Сьогодні у нас буде такий дещо смачненький приклад. Ситуація була на ринку. В яку ціну ваша лохина? Питає літня пані. 120 гривень, беріть, домашня, дуже полезна, відповіла продавчиня. Ах, полезна польза. Такі кришталево-глянцеві росіянізми в нашій рідній мові є лише користь, корисні продукти. Що цікаво, словники подають, що користь має два наголоси, відповідно, користь і користь. До речі, користь лохини не викликає сумніву. Вона містить безліч вітамінів, зокрема групи Б, які важливі для правильного функціонування нервової системи. Укладені у 1960-70-х роках списки заборонених слів сьогодні знайти важко. Дехто каже, що таких наче взагалі не існувало. Начебто, звісно. Тому їх формують на основі усних свідчень, перекладів, редакторів того часу. Так ось, свого часу зникло слово «гордій». Гордій – це гордовита людина. Не плутайте зі словом «гордий». Гордий – це прикметник, типу українці – гордий народ. А гордій – це іменник. Марко Вовчок у 1937 році писала, я зацитую, «Цей Крашівка мені не до вподоби, гордій якийсь».